Оскільки в Україні, ну не лише в Україні, але в Україні особливо, ми святкуємо 500 років реформації, один із принципів реформації Sola Scriptura, тільки Біблія, тільки Слово Боже, тільки Писання, стає дуже актуальним. І в руслі того, що ми говоримо про цей принцип, і цей принцип, можливо, Бог дає нам можливість такого нагадування про важливість Біблії, важливість Слова Божого. В руслі цього ми хотіли поговорити про те, як ми користуємося нормативністю Біблії. Тобто, як ми користуємося тим, що Біблія закладає фундаменти, принципи, якими ми маємо слухатися. І іноді при тлумаченні Біблії ми забуваємо різні жанри, які є в Біблії. Отже, в Біблії є оповідання, в Біблії є листи, в Біблії є різноманітна література, і серед цієї літератури є книга Приповістей, яку дуже часто, насправді, ми не зовсім коректно тлумачимо. Коли ми говоримо про авторитетність Біблії, це, скоріш за все, тяне за собою і те, що ми маємо тлумачити Біблію так, як Біблія замислювалася, а не так, як ми цього хочемо. Якщо ми тлумачимо Біблію так, як хочемо цього ми, тоді Біблія не є для нас нормативною. Тоді мірилом є ми, а Біблія є для нас лише якимись ілюстраціями, яких ми хочемо дотримуватися. Книга Приповістей дуже часто є тією книгою, яку ми не зовсім коректно тлумачимо. Ми тлумачимо книгу Приповістей не на умовах Біблії, а на наших умовах. Книга Приповістей. До речі, кількість розділів книги Приповістей відповідає кількості днів в деяких місяцях, і тому навіть дехто собі ставить за мету кожний день, от якщо сьогодні 17 число, він читає 17 розділ книги Приповістей, якщо сьогодні перше число, читає перший розділ книги Приповістей. Але я хотів би нагадати, що от всі ці важливі життєві принципи, які є у книгі Приповістей, це не є обіцянками. Тобто це не Божа обітниця, якщо ти будеш робити так, тобі гарантовано буде так чи інакше. Це не є тіма принципами, які є в тому розумінні принципами, що воно лише так, а не інакше. Дуже часто книга Приповістей розказує про загальний вектор, загальний напрямок, який ми маємо сприймати. І книгу Приповістей треба сприймати урівноважено, збалансовано. І одним із таких гарних прикладів того, як ми маємо читати книгу Приповістей Книгу Приповістей на умовах цієї книги, є приклад, який мені дуже подобається. Сьогодні, скоріш за все, не 26 число, хоч, можливо, хтось і 26 числа дивиться це звернення, але в книгі Приповісті 26 розділ є дуже цікавий принцип. Четвертий вірш. Нерозум давай за нерозум його, щоб і ти не став рівний йому. І бачите, як двоє християн посварилися, і один каже: я не буду йому відповідати, нічого я йому не скажу. А чому ти йому нічого не скажеш? А тому що книга Приповісті, 26 розділ, 4 вірш забороняє давати відповідь нерозумним людям, для того, щоб я не був нерозумним. Проте вони, скоріш за все, не дочитали п'ятий вірш. Не віддай за безумством його, щоб він в очах своїх не став мудрим. Уявляєте собі, прочитав 26 розділ, виключно п'ятий вірш, і тому з нерозумними людьми вона веде себе неадекватно, а з розумними адекватно. Інша людина прочитала 26 розділ, виключно четвертий вірш. І ця людина взагалі не відповідає на те, що вважає дурницею. Це один з таких цікавих принципів, який показує, на яких умовах ми маємо читати книгу Приповістей. Але все це відкриває величезну дискусію до наступного. Іноді ми можемо говорити декларативно, Sola Scriptura, для нас Біблія є нормативною. І ми навіть цитуємо якісь уривки із Біблії, Слова Божого, ми навіть апелюємо до цих уривків. Але той спосіб, в який ми це робимо, є таким, коли наші уяви, наші підходи превалюють або головують, або панують над Біблією. Тоді ніяке це не Sola Scriptura. Sola Scriptura – це тоді, коли ми читаємо Біблію на умовах Біблії і використовуємо Біблію як наш фундамент, а не наш досвід і не наш розум. Отож, Sola Scriptura, шановні.